Ліна Костенко. Маруся Чурай. Уривок п'ятдесят п'ятий. Отож в турецьких дідових галерах Полтава і затовкує борщі. Ніде й душі уже на виднокрузі, і тільки з балки дідової дим. Це ж, певно, він у тій своїй ярузі на цілий степ залишився один. Гей, діду, діду, от дороги близько. Гей, діду, діду, як ви там? Живі? Та й те сказать, хіба це вперше військо у мене пройде тут по голові? Присунув пень, це в нього за ослоник, та й сів стругати з липи ополоник. У хаті тепло, пахне деревиною, коріння повно, всякої різьби. Під сволоком, між маком та калиною, шматки сухої липи й верби, сказав Іван. Казали добрі люди, це ж місяць грудень, літо ще коли. Тут пройде військо, хто зна, як там буде. В Полтаві б ви в цей час перебули. Не хочу людям завдавать мороки. Сидіти сидьма на чужій печі. У мене хата тут своя, нівроку, свій домовик, свої он рогачі, котору зиму я вже переочовгав, і домовик зі мною домував. Оце сидів на припічку учора, сміявся, плакав, руку подавав. Якби я міг вам бути у пригоді, а то ж про шаблю думати вже годі. А був колись такий великовоїн, от трьох шабель ще й досі не загоєн. Та й знов узяв стругати свою ложку. Отак собі й тупаю потрошку. У Бога смерті не благаю. Нічого, прийде й сама. Я ополоники стругаю, а людям їсти що нема. Помовчали. Душа шукала слова. Воно трудне, не виважиш на хунт. Кінчався день, потріскували дрова, в печі горіло, наче трапезунт, мигтіли різні в полум'ї химери, різець блищав у діда у руці, пливли по хаті крихітні галери, ковганки, салотовки, поставці. Ну хто про що, а я про Наливайка. Вона співає чи уже мовчить, то вже не співи. То підбита чайка, отак упавши на степу ячить. В ній наче